Пальоні Ролекси! Усика зустріли на вулицях Львова, а боксер розказав, де купив свій годинник. Берінчик уже в топ-15 WBC, а Богачук взагалі другий. Всесвітня боксерська рада оновила свої рейтинги. Розказуємо, хто з наших на якому місці. А ще бойове відео від Дениса, яке підніме ваш настрій. Отже, WBC оновила свої рейтинги. Звернемо увагу на українців. У напівлегкому дивізіоні Арнольд Хегай піднявся на дві сходинки вгору та посідає 25 місце. У легкій вазі Денис Берінчик після перемоги над Їгітом піднявся на три сходинки вгору і посідає 13 місце. Вітаємо із потраплянням до топ-15. Ломаченко спустився із першої на третю позицію. У першому напівсередньому дивізіоні 23-ю сходинку зберіг наш проспект Карен Чухаджян. Другий напівсередній. Тут стабільно другий в списку наш Сергій Богачук. До титулу буквально один крок. Середня вага, і тут серйозний обвал у Федіра Черкашина. Поразка від Нгамісенге відкинула його з шостої позиції аж на 22-гу. У другій середній вазі Сергій Дерев'янченко залишився на 9-й сходинці, а Петро Іванов на 20-й. На півтяжі Гвоздик утримує п'яту сходинку. Чекаємо на бій в кінці місяця. Навіть у бріджервейті наші є. Олександр Тесленко 14-й. Надважка вага. Тут немає Усика, бо він чемпіон за трьома іншими версіями. Однак є Олександр Захожий. Іде без поразок і має 27 місце в рейтингу. Якщо хто і може з наших найближчим часом покращити свої позиції в WBC, то це наш екс-чемпіон за цією версією Олександр Гвоздик. П'ята позиція – це, в принципі, уже непогано як для двох поєдинків після повернення. Але для хорошої, конкретної претензії на чемпіонський пояс треба іще вища позиція. Щоправда, ім'я противника досі невідоме. Гвоздь, судячи із соцмереж, дуже активно готується до повернення, яке заплановане на ніч 30 вересня, 1 жовтня. Менеджером нашого бійця є Едді Рейносо, відомий як тренер Канело. І вже вдруге поспіль він може забезпечити місце українцю в карді топового мексиканського боксера. І це потенційно дуже круто. А от сам бій Канело Чарло один із головних в цьому році, де мексиканський кабанчик ставить на кін усі чотири свої пояси. І віддавати він навряд їх захоче. Енді Руїс хоче Усика. І не тільки. Я хотів би зустрітися з Усиком. Я хочу провести бій з Тайсоном Ф'юрі, а також хочу побитися з Ентоні Джошуа. Ми могли б влаштувати трилогію. Цей бій змушує мене плакати. У реванші з Джошуа я робив все неправильно, я не готувався до поєдинку. Як і загалом протримався 12 раундів, він міг легко мене нокаутувати. Цього разу, коли я знову отримаю корону і стану чемпіоном світу в хевівейті, я все зроблю правильно і збережу титул. Енді Руїс іноді нагадує маленьку дитину, яку завели в дитячий світ з іграшками, і він тицяє на все пальцями і каже «Хочу, хочу, хочу», але врешті не отримує нічого.
Руїс класний хлопець і чудовий боксер, однак забаганки в нього хоч греблю гати. Тобі вже давали можливість боксувати з Деонтеєм Уайлдером, вам призначали елімінатор від WBC, але так нічого й не вдалося провести. І знаєте, яка причина?
Бабки, бабки, бабки.
А бій Усик Руїс – це взагалі майже нереальна історія, тому що Олександр чемпіон за трьома версіями WBO, IBF та WBA. Енді Руїс просувається і потенційно має перспективу титульного поєдинку за версією WBC, де Усика немає, тому що він чемпіон за іншими версіями. Тому потенційне зіткнення Усика і Руїса, ну, це майже нереально. Говорити можна багато, але цього не буде.
Говорили, балакали і на тобі здрасте.
Натомість, куди більше аргументів на бій з Усиком є у Філіпа Хрговича. Він є обов'язковим претендентом від IBF і може зустрітися з українцем уже в наступному поєдинку. Я не можу розслабитися у відпустці, оскільки знаю, що я наступний у черзі. Я думаю про це щодня. Так, я повинен наступним отримати свій шанс. У Ф'юрі призначено бій проти Нганну. Він недоступний, тому Усик повинен побитися з обов'язковим претендентом. І я наступний у черзі. Я давно заслужив цей шанс, я довго чекаю, тому я готовий битися. Я чекаю вже 2 роки. У мене були проблеми з призначенням бою за статус обов'язкового претендента. Я чекав на нього 1,5 року, а тепер я знову чекаю більше року. Я став обов'язковим претендентом, але все одно чекаю. Об'єднавчого бою немає, тому що у Ф'юрі заплановано бій і так. Як я сказав, вони повинні дотримуватися правил, і в наступному бою Усик повинен побитися зі мною. Усик проти Хрговича – це не те протистояння, яке я би хотів побачити. Але з великою долею ймовірністю саме хорват стане наступним противником Сашка. Адже Тайсон Ф'юрі весь час намагається всіх переконати, що українець йому просто не цікавий, бо він його буквально за кілька раундів перепрацює. В такій ситуації нашому боксеру лише залишається проводити захисти проти претендентів, а це Дюбуа, Хргович, а далі буде Жилей або Джойс. Отакі от справи. Трішки вам похизуюся. Я буду у складі журі боксерського конкурсу, який організовує Трибуна. Це конкурс для всіх, хто хоче написати про бокс і, в принципі, щось шарить у цьому виді спорту. Разом із колегами-журналістами ми будемо оцінювати тексти. Той, хто переможе, забере собі 8 тисяч гривень. Я б і сам позмагався за цей приз, але вже не можу, тому що буду оцінювати роботи. До речі, якщо бажаєте, то ви ще встигаєте взяти участь у конкурсі. Участь безкоштовна. Перший етап – написати текст на тему «Бій, який має побачити кожен». Це може бути протистояння з минулого, скажімо, Алі проти Сонні Лістона, або бій, який ще навіть не відбувся, скажімо, Тайсон Ф'юрі проти Олександра Усика. Якщо ви хочете позмагатися за гроші, перевірити свої боксерські скіли і отримати оцінки від мене та колег, залітайте в опис під відео. Там усі деталі, там усі посилання, словом, ви все знайдете. Всім удачі і всім бокс! Денис Берінчик та Олександр Усик зустрілися в Києві за філіжанкою чаю. Однак перед тим у мережі з'явилося запальне відео за участю Беріка.
Выдвигаются на захват.
Відомий тіктокер Ніколас Карма зустрів Олександра Усика просто в центрі Львова і розпитав боксера про шмот.
Я показав там трошки пантувався, тільки що якщо вже така тема, я там часи показував. Китайський Rolex. Для лівши спеціально. Був в Туреччині на підготовці, вийшов на берег, дивлю, там пацани ходять, Rolex, Rolex. Я такий подумав, якщо я навіть куплю цей Rolex, фіг хто подумає, що він пальоний. Я за 100 баксів купив той Rolex.
Ану, покажи ближче ці ролікси. Експерти в коментарях точно.
Найцікавіше про світ боксу, наших бійців та китайські годинники дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. До зустрічі!